Самобутні, яскраві та неординарні. Музична формація «Піккардійська терція» – гість сьогоднішньої програми.
Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю дощову, впало пір'я на подвір'я, закотилось, як повір'я у траву. Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли дикі гуси через ліс, не кажи своїй подрузі, хто тобі корали зоряні приніс.
Точка відліку у яскравому самобутньому творчому польоті піккардійської терції – двадцять четверте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У цей день відбувся перший виступ новоствореного секстету у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Хоча сам колектив уже сформувався задовго до цього.
Ми всі вчилися в музичному училищі, були знайомі, у нас співпадали музичні смаки, було велике бажання щось зробити. Оскільки всі навчалися в основному на хорових диригентів, то і, в принципі, не виникало ніякої, скажімо, іншої думки, як створити якийсь акапельний колектив. А з другої сторони, це просто, знаєте, так, було бажання, було бажання творити і творити музику, яка нам подобається, причому авторську музику. А вже, скажімо так, і розвивати, розвивати цю свою власну творчість через акапельну музику, через то от створили таке власне музичне, музичне обличчя, яке ні з ким не спутаєте. Піккардійська терція завжди буде піккардійська терція в музичному плані. Якщо ви почуєте по радіо, ніхто не скаже, що це хтось інакший.
До речі, у житті кожного піккардійця в більшій чи меншій мірі був ще один колектив – це хорова капела «Трембіта».
У хоровій капелі «Трембіта» ніхто вже не співає. Якщо, якщо бути точним, це приблизно десь з дев'яносто якогось восьмого чи, чи дев'яносто, та, дев'яносто восьмого року вже, вже ніхто у «Трембіті» не, не співає.
Восьмого, так.
У нас е, було кілька разів е, за історію Піккардійської терції, там, наприклад, спільні концерти з хоровою. Ну, мається на увазі, брали участь в одному, в одному концерті, а так, щоб Співати в хоровій капелі — це ні. Ну, в принципі, всі там чи день, чи два, але в трембіті <laughs> працювали кожен.
Ми зрозуміли, що, скажімо, дивитися в сторону, коли бракує часу на власну творчість, вже, вже нема кому, тому нема коли, тому треба було визначатися, і всі визначилися своїм вибором.
Так, пішло просто такий вже, знаєте, вже більш-менш не побоюся того виразу народне визнання, і не просто стало більше виступів, і прийшлося вибирати.
За понад двадцять років творчої діяльності Піккардійська терція заробила справжнє народне визнання. Весь цей час музична формація активно гастролює як в Україні, так і за кордоном. Своїми приємними і мелодійними піснями піккардійці створюють неповторний образ старовинного Львова і доносять світові славу нашої країни.
Серце стискає в грудях в пошуках твоїх снів, про місто людей веселих і співучих, і добрих слів, в ратуші леви камінні варту при брамі несуть. Знають вони, що незмінні юні мрії, цвіт буску.
З дивних садів чути цей спів, хочеш юності, їдь до Львова. Тут ти знайдеш так багато оказій до втіхи, до ласк, до безмежних фантазій. Стільки є міст, як в небі звізд, я згадаю цю пісню до слова. Світом блукай, свою долю шукай, хочеш юності, їдь до Львова.
Przed ratuszową bramą siedzą kamienne lwy. Wiedzą, że zawsze tak samo marzy młodość i kwiatną łzy.
Музика гра, жаль серцю Chcesz szczęśliwym być, jedź do Lwowa. Wszędzie jest dosyć bezcennej okazji do uśmiechu, do łez, do bezcennej fantazji. Tyle jest miast, tyle jest gwiazd, lata płyną i srebrzy się głowa. Де хочеш йди, і як знаєш, роби, та за щастям їдь лиш до Львова. Де хочеш йди, і як знаєш, роби, та за щастям їдь лиш до Львова.
У рідному Львові ми давно не, ніколи не ховалися від людей, тому вони вже абсолютно звикли до того, що чи мене, чи Славка, чи Андрія Капраля спокійно можна побачити на, на вулиці, якщо треба підійти щось запитатися чи попросити, попросити автограф. Але ми вважаємо, що найбільше народне визнання – це є зала. Якщо люди ходять на, до тебе на концерти, це є найкраще визнання. Та зрештою, ти, ти для того і працюєш. Якщо це відбувається, то значить ти працюєш в правильному напрямку.
Я думаю, що так, продовжуючи тему, в принципі, я, я думаю, що справжній артист є той, хто е, у кожному місті, найменшому місті має свою публіку. Бодай це сто чоловік, двісті чоловік, але він знає напевно, що ці люди прийдуть. От і все. Я думаю, що ми, в принципі, цього вже досягли. Але будемо старатися, ну, удосконалювати все, розумієте? Тобто не розчаровувати оцю свою частину публіки.
У березні дві тисячі восьмого року Піккардійська терція удостоїлася найпрестижнішої культурно-мистецької нагороди – Національної премії України імені Тараса Шевченка. Того ж року світ побачив десятий за ліком альбом пікардійців «Етюди». Зараз у їхній дискографії тринадцять компакт-дисків. Ну а в репертуарі колективу понад триста композицій.
Якщо подивитися на дискографію, там просто, просто є навіть ці, цілими альбомами е, якісь концептуальні такі програми. Наприклад, фольклорна програма чи різдвяна програма, естрадна програма, де на декілька альбомів набереться. Отак от ми рахуємо триста, понад триста пісень, це рахуємо ті пісні, які хоча б раз виконувалися на сцені. Вони далеко не всі війшли в, були записані і війшли в дискографію групи, але вони проіснували якусь частину свого життя, і ми їх вважаємо так само не, не гірші і нічим, і, і скажімо, не, не менш мертво, менше вартості, ніж ці, ніж ті пісні, які ми співаємо на кожному концерті. Зрештою, якщо нам подобається <laughs> е, Скажімо, кожного, кожного тижня, майже кожного дня відбуваються репетиції. Ти ж не будеш повторювати всі, там, скажімо, п'ятнадцять пісень, які ти найбільше використовуєш на концерті. Завжди шукаємо щось нове, щось цікаве, якісь нові речі, авторські, фольклорні, якісь забуті, які давно не виконувалися. Пошук для, для творчої людини, для того, щоб жити довго, це потрібно завжди шукати.
Співають музиканти у найрізноманітніших музичних стилях – поп, рок, класика, фольк, джаз, кантрі, духовна музика, рок-н-рол та блюз. На дев'яносто п'ять відсотків репертуар терції україномовний. Хоча у пісенному активі секстету є пісні дванадцятьма мовами світу. І, до речі, поліглота у колективі немає.
Come, they told me, ba-ra-pa-pam-pam, our newborn king to see, ba-ra-pa-pam-pam. Our finest gifts we bring, ba-ra-pa-pam-pam, to lay before the king, ba-ra-pa-pam-pam, ra-pa-pam-pam, ra-pa-pam-pam. So to honor him, ba-ra-pa-pam-pam, when we come to Baby Jesu, ba-ra-pa-pam-pam, I am a poor boy too, ba-ra-pa-pam-pam. I have no gift to bring, ba-ra-pa-pam-pam, that's fit to give our king, ba-ra-pa-pam-pam, ra-pa-pam-pam, ra-pa-pam-pam. Shall I play for you, ba-ra-pa-pam-pam?
Ми завжди у, у цю країну, куди, куди ми, куди ми їдемо на гастролі, ми стараємося вивчити одну пісню цієї, цієї країни. Ну, для, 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 для поваги.
Ну, як мінімум одну.
Тобто, ну, проявляючи таким, таким самим повагу до народу. Так? От. І, і таким, таким чином за наші вже ці двадцять три роки вже вони ті пісні нашаровувалися, знаєте, німецька в Німеччині, німецька в Польщі. Ну, в Польщі частіше буваємо, польських є, є більше. В американські чи англійські. Тобто таким чином вони народжуються. Тобто вони, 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 вони народжуються завдяки тим, тим країнам, куди ми їдемо на гастролі.
Ну, але переклад тих пісень ми завжди перед тим, як робити, дивимося, вивчаємо.
Безперечно, так. Тому що
Інша справа, що не можна, звичайно, знати, ну, можна, але це дійсно були б вундеркінди, ті люди, які знають так багато мов, а для музикантів це легко, тому що на слух дуже легко вчити.
ну, проблема була з, з естонською, так, найбільша, бо, ну, відверто кажучи, тобто не дуже розкручена мова, не дуже популярна мова, так, і дуже мало знали, тобто ми мусили, е, у нас є така, ну, новорічно-різдвяна пісня, так, естонська коротенька, така, така замальовка зимова.
От, і ми просто мусили якимось чином, ну, по-перше, не було до кого звернутися з приводу вимови, так. От, але зато ми приблизно там якось пере, переклали завдяки іншим людям приблизний переклад. Там нічого складного, люди катаються на санках вгору, вниз, вгору, вниз. От. І все, тобто приблизно ми, роз, ми, ми розуміємо, що там нічого крамольного немає.
Польща, Канада, Іспанія, Німеччина, США, Італія, Франція. Це географія гастролей піккардійської терції. Один з найвідповідальніших концертів відбувся у дві тисячі шостому році у Брюсселі. Тоді музиканти презентували українську культуру депутатам Європейської комісії. Та ділити концерти на кращі і гірші виконавці не люблять.
Якщо починати виділяти концерти, це означає, що ти когось поважаєш, а когось не поважаєш. Це так не можна робити. Артист має виходити на сцену і, незважаючи, скільки людей в залі, яке би то би не було місто чи містечко, ти маєш однаково відноситися з повагою до тих людей, які приходять до тебе на концерті. Один раз в Італії ми виступали в Казерті на концерті, де в залі сиділо дев'ятнадцять чоловік. І ми виступили і співали до кінця концерт. І був такий самий душевний, такий самий теплий концерт, так як, наприклад, ми б зібрали би чотири тисячі глядачів. Не можна, якщо людина починає розрізняти концертів, це означає, що вона не поважає інших, а через то і не поважає себе.
Нехай холод і вітри, і сніг з дощем, і сніг з дощем, я від негоди захищу тебе плащем, тебе плащем, тебе плащем, я від негоди захищу тебе плащем, тебе плащем, тебе плащем. Нехай і горе, і біда, і море тьми, і море тьми, о, я від недолі заслоню тебе грудьми, тебе грудьми, тебе грудьми. Я від недолі заслоню тебе грудьми, тебе грудьми, тебе грудьми.
Варто зачепити і тему футболу. Піккардійська терція неодноразово виконувала державний гімн України перед початком відповідальних матчів.
Я думаю, що ми є просто патріоти своєї, своєї держави більше. Виконання гімну, це є, ну, ви розумієте, це неабияка честь. Для будь-якого колективу, я думаю, якщо б їх попросили чи інші колективи, ну, вибір пав на нас в ті часи. Ми з задоволенням виконували гімн, і, і це було, знаєте, це, це був такий трепет. Це відбувалося з трепетом. Без зайвого, хоча я би не мав цього казати, бо це таке внутрішнє відчуття.
Ну, але поки, поки ти хвилюєшся, перед тим, як виходячи на сцену, доти ти справді живеш як, як музикант.
Так, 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 так. Ось.
Не можемо оминути і пісню «Пливе кача», яка у виконанні пікардійців стала символом героїв Небесної Сотні.
Ну, пісня живе, це добре. Знаєте, пісня народна, народ повинен, повинен знати свої коріння, повинен знати своє, своє пісенне, е, такі, таке, знаєте, надбання. Але з другої сторони, ви розумієте, не дуже, ну, скажімо так, знаєте, тут важко знайти якесь слово, яке би можна було вжити до цієї, до, до цієї пісні. Е, дуже прикро, єдине, що можу, можу сказати, що дуже прикро, що ця пісня стала, властиво, таким, знаєте, другим траурним е, якимось таким символом. Е, що вона е, здобула таку, так, таку, ну, скажімо, такий розголос, таку, таку популярність завдяки таким, таким подіям. Я думаю, що я не буду оригінальний в тому, говорячи, що хотілося б всім, щоб таких подій не, від, не відбувалося більше.
За час творчої діяльності де тільки не виступали пікардійці. Проте є речі, які музиканти не зробили б ні за які гроші.
Табу нашого гурту – це є такі табу, які є для кожної вихованої, скажімо, людини, яка має Вважаю, що в своєму серці маю духовність. Це починаючи від, від десяти заповідей Божих, ну і закінчуючи такими заповідями негласними справжнього професійного і щирого музиканта, як не співай під фанеру.
Та не пий перед концертом.
Та, та, ну, знаєте, це, ми, ми, ми є люди, все, що абсолютно думаюча, розумна, щира, духовна людина не буде робити, це і робити не буде Піккардійська терція.
Є на світі ці пустельний берег, там живе пустельник із моїм ім'ям. Не шумлять на березі осока і верби, випалена і мертва кам'яна земля, кам'яна земля. Має той пустельник хату із каміння, ложе кам'яне, свічку кам'яну, крила кам'яні приросли корінням, до закам'яніла, вицвіла сну. Я не знаю, смерть чи воскресіння, я не знаю, що ви принесли мені. Доторкніться поглядом до того каміння, може, з нього зацвітуть вам мої пісні, вам мої пісні. Має той пустельник хату із каміння, ложе кам'яне, свічку кам'яну, крила кам'яні приросли корінням, до закам'яніло, вицвіло сну. Має той пустельник хату із Кам'яне, свічку кам'яну, крила кам'яні, приросли корінням до закам'янілого.
У цьому році легендарний секстет уже встиг побувати з гастролями у Канаді. Повернувшись з-за океану, піккардійці продовжують концертувати Україною.
Зараз взагалі дуже багато концертів, і не тільки за кордоном, дуже багато є в Україні, і власних, і благочинних, і на, збираючи кошти для, для волонтерів. Це дуже добре. По-перше, з одної сторони, можна підтримати людей, які, які на фронті і в тилу допомагають захищати батьківщину. З другої сторони, добре, тому що люди можуть якось відволіктися від тих постійних новин, далеко не завжди приємних в їхньому житті, щоб ну, якось на наступний день з чистішим серцем, світлішою головою повернутися до своїх повсякденних справ. Ну, інша справа, що є великий мінус в тому, в тому всьому концертному марафоні, що нам е, вже тепер зараз бракує днів, щоб хоча б зробити репетицію, вже не говорю про те, щоб сісти на студію, записати, записати нові пісні. Але в даний момент, якщо це приносить більше користі, ми краще будемо їздити по концертах, а творчість вона завжди, завжди почекає, завжди буде, завжди буде показана людям пізніше.
Володимир Якимець, Ярослав Нудик, Богдан Богач, Андрій Капраль, Роман Турянин та Андрій Шавала. Понад двадцять років разом ці чоловіки несуть своє високе мистецтво людям.
Їхні пісні наповнені позитивом і оптимізмом. Власне, ці емоції закладені і в самій назві секстету «Піккардійська терція».
Крім традиційного, знаєте, гуцульського щастя і здоров'я, знаєте, хочеться ще побажати вам мирного неба над головою. Зараз це є найголовніше, а після цього будемо будемо думати, як нам жити далі.
Кинув ніч свій тягар сльози, замалює їх попіл хмар, хай ніхто і ніде й ніколи не побачить наш зорепад. Може, й досі ці зорі линуть у чиїсь неспокійні сни, одинокість мрій дитини забарилась самоти. Я пішов би зорепади у простори, дощі прощ, тільки став мені на заваді цей останній літній дощ, цей останній літній дощ.